Так, перше ТО YTO двісті сорок чотири S X. Масло з бортових отаке. Зразу зливаю з цього редуктора переднього мосту і з коробки. Так, що знайшов? От. Якщо видно, є бульбашка. Тобто цей болт навіть викручувати не треба, щоб знати, чи є рівень, чи нема. Це в передньому мосту. Болт прозорий, але так як наші Д Т З зафарбовуються в чорний колір, то й зафарбували цей болт. Болт на К П П. Оце во все, це магніт. То все було в стружці. Ось такий він відносно пальця. Грубечий і довгий. Так, моторне масло. Моторне масло дуже чорне. Чорніше, що просто капець. Має дві заливні пробки. Ось одна, куди вам зручно. Ось друга. Тут на Т Н В Д немає ні зливних пробок, нічого, того що масло поступає от звідси і прямо в Т Н В Д іде. Не так на К М триста вісімдесят п'ять. Топливна стоїть ось така Ю Д три А Б Т. Так, фільтр такий. Інструкція отака. Хто захоче, собі перекладе. От інструкція від фільтра. Викрутити старий, змазати кільце, закрутити старий і долити до повного. Заміна фільтра через чотириста мотогодин. Ось такий фільтр. І так, результати нашого Т О. Фільтр повітряний. Влізло двісті п'ятдесят грам масла. Заливав отаку підробку. Вонюче, що капець. Хоча пише, що оригінал. Навіть штрих-код провіряв. Так, моторне масло. Лив таке о. Оригінальне. Провіряв. Світиться при ультрафіолеті. Влізло чотири літри. нуль грам триста. чотири триста влізло.
Коробка і гідравліка. Право таке во, тракторне масло, мобіл. Влізло. Двадцятка раз. Ну і тут от осталося дев'ять літрів, тобто ще одинадцять, тридцять один літр. Це є ка пе пе і гідравліка. Антифриз ще не міняв, поки що вода. Фільтра. Отакий паливний фільтр. І, коротше, то посаджено все на фарбу. Єле-єле відкрутив. І отакий фільтр масляний. Злив звідси солярку повністю, наповнив новою. Ще в ході експлуатації буду перевіряти, скільки ще влазить чого. Злив, виходить, з ка пе пе п'ятнадцять літрів рівно, плюс от стільки злив з переднього, виходить, з ка пе пе, з редуктора, то що йде на переднє місце. чотири з половиною злив з двигуна, десятку приблизно, не знаю точно, бо тут нема, не прозора каністра. Злив з гідравліки, може трошки менше, ніж десятку. І виходить, от повна, і ще чуть-чуть, приблизно шість літрів злив з переднього моста. Ще забув сказати. Шприцювання. Отакий шприц був в комплекті. Шприцював похожою змазкою, тільки не графітною, а шрус. Графітною лишилося тільки дві масльонки, то графітною дошприцьовував. А заливав шрус теж юко, тільки він закінчився. Пішла повністю вся упаковка.